Всім привіт! Зараз буду готуватись до фотозони, покажу вам трошки підготовчого процесу. Перед переглядом не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. На своєму каналі я взагалі показую свої монтажі, саме монтажі, не просто відео, без пояснень, без нічого. У мене ви можете побачити якісь цікаві лайфхаки і як створюється взагалі фотозона від початку до кінця. Є дуже багато різних цікавих відео, тож підписуйтесь.
Готуюсь до фотозони. Зараз обираю фони, які будуть на каркасі. А, ну, на, на рахунок рожевого я маю сумніви по плівку. Не знаю, чи ставити глянцеву. Мені її треба на маленький каркасик. Ну, отут, де цей каркас, який буде бежевий, який зараз бежевий, він у мене буде рожевий. І от поки що міркую, чи поставити глянцем, чи поставити матовою стороною. І мені ще треба перетягнути у цю арочку, яка у мене зараз сіра, перетягнути велюром оцим світлим. Ну, це велюром перетягнути набагато легше, ніж плівкою. Тож я не думаю, що це займе надто багато часу, але все одно підготуюсь. Ну, у мене буде три каркаси на фотозоні. На фотозоні буде така арочка більша, ця менша арочка і подвійна. Я приблизно поставила кольори, тобто арка, яка буде всередині пуста і де будуть кульки, буде такого кольору. І я вже тут перебирала, які краще обрати кольори. От поставила такий велюр, такий, такий. Все перефоткала і зупинилась все ж таки на цьому темнішому. Ну, я думаю, що так буде краще. Тому що, і, а, і плівочку я все ж таки зроблю матову. Чому краще? Бо я так думаю, що буде гарно відтіняти кульки фотозону. Ну, тобто вона буде така більш, все ж таки пастельна, але більш цікава. Ну, я так думаю.
Бо буде ще ведмедик такого кольору, як цей фон, як цей велюрчик. З кульками, думаю, буде гарно. Так, зараз перетягну цей каркас на рожевий і подвійну арочку на цей світлий велюр. Важче робити плівку, ніж натягувати велюр. Тож почнемо з плівки. Зараз зніму стару бежеву плівочку і буду робити рожеву. У мене тут все на магнітах. Ну, якщо поверх велюр можна зробити, да, на такий каркас. Навіть в такому вигляді я їх перевожу. Просто наверх ставлю велюрчик і все, все добре. А плівку так зробити не можна, бо просто її не розрівняєш. Тому цю плівочку я зніму. Думаю, що ця плівочка мені ще знадобиться, тож я її, напевно, зніму і накручу на рулончиком на тубус. Отак от я закріпила плівочку. Плівочка злежалась, пом'ялась дуже сильно. Зараз я її розрівняю будівельним феном. От така виходить панелька у мене. Рожева. Не знаю, чи видно на камері, але колір трошки, трошечки більш насичений у моєї панельки, ніж ця, яка висока стоїть. Я саме такий колір і хотіла. Бо наступний рожевий вже йде такий більш насичений, а цей е, бліднуватий. З білими кульками трошки видно, що є розовинка, а от якщо ставити рожеві кульки, то взагалі буде виглядати, ну, я не знаю, як, ну, не білий, але такий колір, не рожевий. А оцей він трошечки більш насичений. Зараз перетягну оцю арочку подвійну, буду натягувати велюр. Тут плівку я знімати не буду, просто поставлю на магніти так само поверх цієї плівки велюр.
І зараз розкажу про плівочку. Або питають, чому вона не розглажується гарно, не як там зморшки якісь є. Тут може бути два варіанти. Або магніти стоять дуже на великій відстані один від одного, наприклад, тут, там, тут. Тоді немає такої гарної натяжки, щоб утримати плівку. І, відповідно, в таких місцях з'являються зморшки якісь. Все ж таки, я магніти ставлю, ну, от бачите, тут ну, десь десять, да, тут дванадцять сантиметрів. Де є якісь зморшечки, я додатково ставлю, бо у мене плівка трошки пом'ята була. Не трошки, а дуже була пом'ята. От. А ще такий момент, не догріваєте. Ну, як правило, я думаю, що скоріше за все просто мало ставити магнітів, бо якщо немає гарної натяжки плівки, то скільки б ви її не гріли, вона не, не натягнеться так от е, ідеально. Будуть якісь зморшки. Тому що плівка розглажується, коли вона прогріта, і ви її підтягнули, і тоді все вона гарно стала. А коли нема чим підтягнути, вона знову вертається в свою форму і, відповідно, будуть зморшки. Тож можна гріти нескінченно довго, і хіба що потім її пропалити і все.